Усім трьом загрожували невеликі тюремні ув'язнення, та ще до початку суду їм запропонували позбутися ймовірного покарання. Але шлях один – на війну проти українців. І вони погодились. Нині у полоні троє окупантів, в одного з яких відхилення розумового розвитку, в іншого дефект мовлення, шкодують про своє рішення. А їхній поплічник, неплатник аліментів з Москви, упевнений, коли вони підняли руки догори, їх намагалися вбити свої ж.
Срок светил. Угнал десятку.
Следователь бумаги в военкомат передал.
Тюрьма светила срок. Три года за алимент.
Ці троє полонених мали б удома предстати перед судом, але натомість їм запропонували поїхати на війну. Попри те, приміром, що двадцятип'ятирічний Євген з Алтаю має розумові вади,
Легкое умственное.
Отсталость.
Да.
тридцятисемирічний Віталій з Приморського краю третину життя провів за ґратами, має дефекти мовлення. А віднині у польового санітара ще й скалічена в бою рука.
Прострелено. Одному попадание было прям прямое в голову или куда, он сразу умер. У меня было пятеро в группе. Передо мной там группы заходили, там. Они все там, все лежат.
тридцятитрирічний інженер з Москви Володимир у ворожому війську був за медика, та потім його відрядили у штурмовики. Хоч, зізнається, сам наполовину українець.
У меня бабушка отсюда, с Харькова. Вся женская линия с Харькова здесь.
Батько трьох дітей та боржник по аліментах, що волів уникнути в'язниці та принагідно підзаробити, нині жаліється. У війську ще й довелось розщедритись.
С такими условиями, как у нас в армии, я бы сказал, лучше бы я сел, чем пошел бы воевать. Все за свой счет. Одежда за свой счет, питание за свой счет.
Вы пытались дать для себя ответ на вопрос, что вы все-таки здесь делаете, зачем вы тут?
Деньги заработать на восстановление родительского дома.
Но вы считаете себя оккупантом?
Нет.
А кто вы? Воин-освободитель?
Володимир твердить, насправді він гуманіст, бо ж витягав з поля бою не лише тіла поплічників, а й загиблих українських оборонців.
Что самое страшное довелось увидеть?
Множество трупов.
Может, это сколько?
Сотни. Ваших? И ваших, и наших. У меня не было разбора, кого вытаскивать, кого спасать. Был случай, когда вышел, вышел на позиции, чтобы вытащить раненых, убитых. Лежал мертвый солдат ваш. Приказа не было вытаскивать. Мы все равно взяли и вытащили его.
У те, що російські солдати, яким він рятував життя, часто густо розстрілюють українських полонених, Володимир певнить не вірив, допоки не подивився один з роликів, яких чимало в інтернеті.
У меня нет слов. Это ужасно. Война войной, но нужно быть гуманнее к людям.
А потім ще й відверто додає, їх намагалися вбити свої.
Меня свои же пытались убить. Когда нас взяли в плен, мы начали уже, отход... ну, уже начали отходить. Наши начали закидывать нас гранатами, Истеричками, ну, эф пи ви-дронами.
Із полоненими окупантами нині працюють слідчі та контрозвідники Ес Бе У. Вони при цьому мріють повернутися додому, хай навіть там світить в'язниця. А спантеличений Володимир обіцяє відкрити очі співгромадянам.
Я попытаюсь вы всю правду открыть.
А не боитесь, что вас посадят за это?
Вы Боюсь. Но правду надо сказать. Кому-то надо начинать уже говорить, что здесь происходит на самом деле.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», Ес Те Бе, Єдині новини.